Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Значить, робимо відеоогляд. Дві такі коробочки лежать. Спитайте, що це таке, що воно, на що робимо сьогодні відеоогляд, я вам відповім. Це у нас дві пневматичні дрелі. Зараз покажу вам їх розпаковку. Вони у нас являються пневматичними. Це більш такий професійний, не більш професійний, а це є професійний інструмент для усіляких підприємств або ж там СТО, майстерень і так далі, і тому подібне. Значить, що він під собою підрозуміває? Пневматичний інструмент працює від тиску повітря. Це у нас являються в даному випадку дрилі із функцією реверсу. Давайте розпакуємо кожну. Ось так вони приїжджають в мінімалістичній такій білій коробочці, що одна, що друга. В даному випадку у нас ось така бокова дрель, як ви бачите, виконана в ось такій фактурі, скажімо так, форм-факторі, і звичайна, тобто як пістолет дрель, як то кажуть. Ще раз повторюсь, працюють вони від зжатого повітря, тобто це пневматичні дрелі. Відповідно, задля їх використання потрібно додатково, щоб у вас був компресор. Але я думаю, якщо ви вибираєте собі таку дрель для професійного використання, ви і так повинні розуміти, що компресор вам знадобиться без цього ніяк. Значить, бачимо, перша дрель у нас виконана в ось такому звичайному вигляді, пістолетний стиль. Бачимо, у нас регулювання по подачі, тобто закручування і викручування, реверс і не реверс, скажімо так. Все дуже легко перемикається і не люфтить, скажімо так. Ручку маємо виконану дуже таки з плавним ходом, але так як це професійний інструмент, зроблений, скажу вам зразу, він грубо. Тобто все, як то кажуть, зроблено на славу. Патрон у нас діаметром 3/8 дюйма, як бачите. Також все дуже зручно закручується, викручується. Зараз вам покажу. Ось. Так, є, як бачите. Все дуже зручно закручується, викручується. Тут, в принципі, з ним питань бути не може. Так як це пневматичний інструмент, тут немає ніяких акумуляторів, ніяких електричних моторів. Тут система виконана по принципу пневматики, то вага його також не маленька. Тут так, бачимо характеристику, швидкість 2000 обертів за хвилину він максимально робить. Відповідно, вам також треба підбирати під нього потрібний вам компресор, тому що не з усіма компресорами він буде працювати. Наприклад, сьогодні пробували запускати їх за допомогою автомобільного маленького компресору, зрозуміло, що там тиску не вистачає. Тому підготували, покажемо вам пізніше такий більший і потужніший компресор. По комплектації все дуже просто. Ключик для того, щоб монтувати і зажимати наші сверла.
І, відповідно, інструкція із, як то кажуть, описом, як ним користуватися. І ось бачите, навіть все дуже підробно описано. Кожна деталька підписана, можна подивитися, в случаї чого це все замінити. Інструмент пневматичний, в принципі, ніяких сверхдеталей в ньому немає. Так, і бачимо ще якісь його характеристики. Значить, давайте перейдемо до нашої другої дрелі. Значить, вона у нас, як бачите, кутова. Також в деяких ситуаціях для професійного використання і потрібна буде кутова. Людина знаюча, вона, як то каже, зрозуміє. Також бачимо, патрончик у нас такий самий, 3,8 дюймів діаметром. І бачимо, зажимаються у нас наші крильчатка для того, щоб все зручно, як то кажуть, було у використанні. Також в комплекті дуже проста комплектація, ключик для того, щоб зажимати ці ж самі наші сверла. В даному випадку у нас виконана по системі ось такий, є у нас такий важіль, який і відповідно запускає в дію нашу кутову дрель. На цій стороні бачимо у нас регулювання також по ходу, тобто або реверс, або закручування. Все дуже просто, вага також доволі таки немаленька, тому що вся дана система виконана із металу. Бачимо елементи з латуні, ось теж елемент з латуні і тут також. Виробник, наголошу, компанія Suntech. Моделька ось цього нашого кутової дрилі називається SM-705, як ви бачите, 3,8 дюйма наш патрон, і маємо можливість функції реверсу. І модель звичайна пістолетна у нас називається SM-709R. R також означає у нас реверс. 3,8 дюйма, бачимо наш патрон. І відповідно давайте підключимо до нашого, так сказати, обладнання, яке ми зарані підготували для того, щоб продемонструвати для вас їх у дії. Значить, підключено у нас компресор на 50 літрів ємності. Накачали ми 6 атмосфер, 6 бар. Вмикаємо і, як бачите, працює. В одну сторону перемикаємо і реверс також працює. Раз, від'єднали і, відповідно, ніякої електрики, нічого вам не потрібно, можна працювати навіть без електрики. Під'єднуємо наш кутову дрель. Раз, під'єднали. І також, як бачите, працює. І міняємо напрям. Так, раз.
І раз. Все, як бачите, працює. Спеціально підготували для вас таке обладнання, щоб показати їх в дії. Але я думаю, для тих, хто підбирає собі такий інструмент, все буде зрозуміло. Ось такі цікаві професійні інструменти пневматичні є у нас в асортименті, є у нас в наявності. Suntech виробляє дуже багато різноманітного пневмоінструменту. Це може бути від ось таких дрилів до, наприклад, гайковертів. Все на будь-який смак для любого підприємства, для любої задачі у вас ви знайдете. Тож, дорогі друзі, за такими пневматичними інструментами, за такими дрелями звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». І з радістю зробимо вам невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки, щоб ваша покупка вам трохи зекономила гроші, як то кажуть, і була більш приємною, щоб ви були для нас постійними клієнтами, тому що такий пневматичний інструмент зараз є не у всіх в наявності. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. І з радістю дамо вам знижечку і, як то кажуть, чекаємо на ваші замовлення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.